Кременчуцькі новини продовжують свою роботу на телеканалі «Лтава». У сьогоднішньому випуску Кременчук попрощався з героєм АТО Віктором Самойленком. Ремонт вулиці Першотравневої добігає кінця та поляки завітали до нашого міста. Дивіться далі. Сьогодні Кременчук попрощався ще з одним героєм, бійцем АТО Віктором Самойленком. тридцятишестирічний кременчужанин у січні дві тисячі п'ятнадцятого року став учасником третьої хвилі мобілізації. Йому випало на долю відстоювати гідність нашої держави на сході України. По завершенню навчального курсу служив у лавах ракетного дивізіону поблизу Маріуполя, успішно долаючи бойові завдання. Перебуваючи у відпустці вдома, Віктор Самойленко занедужав і помер. Встановлена причина смерті бійця – пневмонія. У Віктора залишилась неповнолітня донька.
Там нормальный был, добрый человек. Добрый, хороший такой, отзывчивый. Служил нормально, хорошо, как все.
В останню путь героя АТО провели автоколоною центральними вулицями міста. Поховали Віктора Самойленка на Свіштовському цвинтарі у секторі Героїв АТО.
Сьогодні протягом дня деякі кременчуцькі інтернет-сайти активно поширювали інформацію про те, що ПАТ «Полтаваобленерго» відключило від енергопостачання об'єкти комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Це, в свою чергу, могло спричинити своєрідний колапс, і велика частина Кременчука ризикувала залишитись без водопостачання. Яка ж реакція на ці дії «Полтаваобленерго» міської влади? Кременчуцькі новини звернулись за коментарем до мера Кременчука Віталія Малецького. Далі пряма мова.
Енергозабезпечення об'єктів водоканалу сьогодні поновлено, кременчужани уже з водою. Завтра відключення не буде. Ті питання, які були по взаєморозрахункам Полтаваобленерго і комунального підприємства «Кременчук-міськводоканал», вони вирішені. Ми опрацювали дорожню карту стосовно погашення взаємної заборгованості і виходу з тієї ситуації, яка склалася. Комунальні підприємства і комунальні служби працюють задля того, щоб забезпечити кременчужан якісними послугами комунальними і в повному обсязі.
Сьогодні біля меморіалу «Вічно живим» відбувся захід, присвячений Міжнародному дню визволення в'язнів фашистських концтаборів. Секретар міської ради Юрій Гриценко, в'язні концтаборів Другої світової війни і просто пересічні кременчужани поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять закатованих та героїчний подвиг тих, хто не скорився фашистській агресії. Оперативну ситуацію у місті сьогодні обговорювали на черговій апаратній нараді. Зокрема, йшлося про стан газових мереж, асфальтування автошляхів та підготовку до зеленої толоки. Олександра Демиденко розкаже детально.
Кременчук знову втратив героя.
В місті Кременчуці, перебуваючи у плановій відпустці, помер боєць військової частини десять шістдесят, дислокованої в місті Маріуполі, Віктор Самойленко. Прошу вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Минулого тижня мешканці двісті сімдесят восьмого кварталу постраждали від аварії на Ге Ер Пе. Надмірний тиск газу спричинив вибух в одному із помешкань. Понад двадцять багатоповерхівок залишилось без газопостачання. Станом же на сьогоднішній ранок без газу було півсотні квартир.
Це шість стояків у чотирьох будинках. Загалом же до газопостачання за тиждень міськгаз підключив тисячу вісімсот вісімдесят дев'ять квартир і двісті шістнадцять стояків. Продовжується робота по підключенню в даному кварталі квартир до газопостачання.
Минулого тижня у місті відключили опалення. Як стверджують фахівці, громадськість чекала такого рішення.
К нам неоднократно обращались: ЖЭК, что вы делаете, выключите отопление, нам очень жарко, <laughs> поэтому мы как бы перенаправляли эти обращения, но вот с седьмого числа количество уменьшилось.
У навчальних закладах скарг щодо відсутності опалення не зафіксовано.
Температурний режим в школах зараз.
По попереднім даним, ну, скарг не було.
Незабаром розпочнеться весняна вакцинація домашніх тварин від сказу, відзвітували спеціалісти ветеринарної служби. Графіки виїзних прийомів по районах будуть оприлюднені у ЗМІ.
двадцятого квітня розпочнеться щеплення собак і котів проти сказу. Згідно переліку платних послуг, коштувати буде близько шести гривень, точніше сама, саме щеплення буде коштувати шість гривень.
Після півторарічної перерви нарешті надійшли бланки посвідчень багатодітних родин.
Посвідчення видаємо багатодітних сімей. Нагадаю, їх дуже довго не було, майже півтора року. То на цей період видано двісті посвідчень батьків багатодітних родин і триста двадцять дитячих посвідчень.
Також із позитивного Кременчуцьке тролейбусне управління погасило борги перед Полтаваобленерго, повідомив головний міський транспортник.
Минулий тиждень вдалим був для тролейбусного управління. Воно отримало кошти по двом програмам, як на програму електротранспорту, так і відшкодування за пільговий проїзд. Що вдалося, ну, за, за рахунок цих коштів вдалося на, розрахуватись повністю з Полтаваобленерго, також на розрахуватися на, за березень місяць на, по заробітній платі.
Комунальники проводять активні роботи у рамках двомісячника чистоти: озеленення, розчистка прибордюрної зони, розмітка доріг. У плановому режимі асфальтування автошляхів. Цього тижня у місті відбудеться традиційна зелена толока. Молодь виявила бажання прибирати парк Котлова у Крюкові. До екологічної акції долучаться і військові АТО.
По е, зеленій толоці також благоустрій і К Т П прошу активно долучитися. Благоустрою є завдання прибирання території, ну не прибирання, підготовка до прибирання території під підпірною стінкою.
Поросль – це традиційно зносить підприємство, і механізованим способом туди заходить бригада з пилками, зрізаєте цю поросль, складуєте. Якщо буде можливість технічна, саме на толоки даєте подрібнювач і цю поросль перебиваєте на щепу прямо там.
Загалом толока триватиме три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня.
Ремонт на вулиці Першотравневій має закінчитися вже за два дні, а тим часом шляховики-ремонтники працюють і у вихідний день.
За дорученням міського голови Віталія Малецького, комунальне підприємство «Шляхове ремонтно-будівельне управління» працює у посиленому режимі, щоб у максимально короткі строки відремонтувати центральну автомагістраль та звільнити вулицю Першотравневу від дорожньої техніки, працювали і у суботу.
Мы работали в субботу, в воскресенье отдыхали, а в субботу работали, чтобы побыстрее сделать дорогу. То мэр просил, чтобы побыстрее сделали дорогу. Вот откликнулись.
Паралельно комунальники виконують роботи із видалення пошкоджених ділянок дорожнього полотна і, власне, асфальтування.
За суботу підготовили близько п'ятисот квадратних метрів асфальтобетонного покриття для ремонту, відновили близько семисот квадратних метрів.
Нагадаємо, ямковий ремонт на цій вулиці розпочали минулого тижня. Дорожні роботи практично добігають кінця. За сприятливих погодних умов шляховики-ремонтники обіцяють закінчити Першотравневу вже завтра, після чого перейдуть на вулицю Пролетарську. Водії відзначають, що стан дорожнього покриття після ремонту став на порядок кращий.
Сейчас частично лучше, скажем так, стало, хоть не бьется так все.
Лучше, чем у нас в городе.
А вы откуда?
Александрия.
Стало лучше относительно зимы.
Молодцы, и работали даже в праздник вот этот, в который работать нельзя.
Окрім того, робітники Ш Р Б У вже оновлюють дорожню розмітку. В першу чергу наносять розмітку на під'їздах до міських кладовищ, готуючись до жвавого транспортного руху впродовж поминальних днів.
Завтра у Верховній Раді України відбудеться голосування з приводу заяви про відставку, що оприлюднив вчора прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Народний депутат України Юрій Шаповалов прокоментував сьогодні Кременчуцьким новинам, як, на його думку, пройде завтрашній день в парламенті та чи планує він голосувати за відставку прем'єра.
То, что в конце концов Яценюк написал добровольную отставку, да, сложение своих полномочий, в общем-то, это э, ожидалось. Понятно, что юридически Верховная Рада должна поддержать эту отставку. Мы помним всем провальное голосование, которое было разыграно, к сожалению, э, месяц назад, когда пытались отправить Яценюка в отставку, и Верховная Рада не смогла. Я голосовал за его отставку и завтра буду голосовать тоже за отставку Яценюка. Мы понимаем, что этот политический кризис в тяжелейшее для страны время, он э, не нужен никому. Поэтому я думаю, что час пик настал, и Верховная Рада завтра проголосует за отставку Яценюка.
З кожним днем Кременчук стає все зеленішим та чистішим. Цієї суботи працівники деяких банківських структур міста вийшли на прибирання. Хто приєднався до банківських працівників та яку роботу виконали, дізнайтеся з наступного сюжету.
У свій вихідний працівники банку вирішили приєднатися до двомісячника чистоти та прибрати прилеглу територію. Така ініціатива їм прийшлася до смаку. Подивившись на радісні обличчя учасників прибирання, з цим можна погодитися, адже працівники одного з місцевих банків покинули задушливі офіси та вийшли на свіже повітря. Фізична праця вносить приємну різноманітність у роботу, діляться учасники заходу.
Настроение замечательное, <laughs> утро хорошее, приводим в порядок наш город, все очень рады, довольны.
Мы убираем территорию, приводим все в порядок, чтобы было чисто.
Вот сегодня впервые на субботнике, но, думаю, не последний раз. Я очень собой горжусь.
Приєднався до активістів і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Разом зі своїми колегами вони вичищали яр поблизу Дніпра від сміття.
Ну, сегодня действительно хорошая инициатива, которую поддерживают все кременчужане в рамках двумесячника чистоты. Предприятия, коллективы, организации выходят, убирают места, которые находятся рядом с предприятиями, которые традиционно являются местами отдыха. Одно из таких мест – это набережная реки Днепр в районе речвокзала, в районе отделения Приватбанка. Сегодня Приватбанк вышел с инициативой убрать эту территорию, мы к ней присоединились. Благодарны всем кременчужанам, которые убирают наш город, делают его лучше.
Такі заходи надзвичайно корисні для всіх кременчужан, які люблять своє місто, поділився з нами секретар міської ради Юрій Гриценко.
Каждый, э, если не будет бросать бумагу, а посмотрит, что там, где он отдыхал, за него убирают другие, может, что-то изменится. Поэтому все должны изменять наш город к лучшему.
У заході взяли участь люди усіх віків, були присутні навіть юні кременчужани.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зиму и летом стройная, зеленая была.
Невеличкий суботник пройшов весело та продуктивно, сміття та торішнє листя прибрали. А вже двадцять третього квітня всіх кременчужан запрошують долучитися до загальноміського суботника.
Що вже зроблено за місяць в рамках двомісячника чистоти і порядку, сьогодні на засіданні штабу відзвітували керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів міськвиконкому. Шляховики-ремонтники заасфальтували дві тисячі шістсот сорок квадратних метрів дорожнього полотна. Після вулиці Першотравневої ремонтуватимуть Пролетарську, Київську, вулицю Ігоря Сердюка, Московську та Полтавський проспект. ка те пе шістнадцять двадцять вісім прибирає прибордюрну зону міських доріг. У березні з вулиць міста вивезли дві тисячі кубічних метрів сміття та вуличного змету. Щодня п'ять бригад озеленювачів ка пе «Благоустрій Кременчука» працюють на висадці саджанців та кущів. Зелені зони міста збільшилися на тисячу кущів. На черзі побілка дерев та благоустрій скверу імені Олега Бабаєва. Начальник управління У Ж К Х Іван Москалик зазначив, що попереду ще місяць плідної роботи. Першочергове завдання для всіх підприємств та установ міста – до першого травня Кременчук має сяяти чистотою та бути зразковим за порядком.
У міськвиконкомі відбулося розширене засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту, зв'язку. Обговорювали виконання рішення Ради від тридцятого березня поточного року щодо встановлення лічильників газу для населення.
Депутати запропонували на черговій сесії Кременчуцької міської ради ухвалити звернення до вищих органів державної влади, президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів про порушення чинного законодавства з боку ПАТ «Кременчукгаз» при встановленні побудинкових газових лічильників. Газопостачальне підприємство відмовляється встановлювати газові лічильники у кожній квартирі, посилаючись на постанову Кабміну. Але ж є закон України від дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року про забезпечення комерційного обліку природного газу, у якому чітко зазначено, що суб'єкти господарювання, що здійснюють розподіл природного газу на відповідній території, зобов'язані забезпечити встановлення лічильників газу для населення, що проживає у квартирах та приватних будинках. То чому ж ПАТ «Кременчукгаз» користується у своїй діяльності не нормою закону, а постановою Кабміну? Адже закон України має вищу силу, ніж постанова Кабінету міністрів. Подібне звернення депутати запропонували ухвалити і по ситуації щодо виставлення споживачам ПАТ «Кременчукгаз» заборгованості за газ. Рішенням суду, на яке посилається підприємство, передбачено унормування цього питання відповідною постановою Кабміну, якої на даний час ще немає. Тому, на думку депутатів, кременчужани отримали повідомлення про заборгованість передчасно. На комісії також висловили пропозицію, що це питання можна вирішити шляхом звернення до суду або споживачами, або виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради про незаконність виставлених рахунків за газ за минулий період. Підсумувавши всі пропозиції, секретар міської ради Юрій Гриценко зазначив, що це питання буде включене до порядку денного наступної сесії, а депутати разом з управлінням житлово-комунального господарства відпрацюють рішення та звернення Кременчуцької міської ради до вищих органів влади.
Міський голова Віталій Малецький провів робочу зустріч з керівником Полтавської дирекції «Укрпошта» Михайлом Лосенком та керівником Кременчуцького відділення Геннадієм Ляпуном. Під час зустрічі мова йшла про роботу відділень поштового зв'язку у місті Кременчуці, про проблеми та перспективи. Як запевнив Михайло Лосенко, пошта й надалі надаватиме якісні послуги населенню і у перспективі планує розширювати спектр своїх послуг. Геннадій Ляпун порушив питання підготовки кадрів. Також планується активізувати роботу з залучення працівників через службу зайнятості. Міський голова Віталій Малецький висловив сподівання, що у Кременчуці послуги поштового зв'язку розвиватимуться і набуватимуть більш сучасного і якісного рівня. Буквально за ці вихідні у Кременчуці додалося нових яскравих та зелених барв. Відчувши свіжий подих весни, місто вже не здається сірим і бетонним, як ще тиждень тому. Місто оживає на очах.
Навесні тільки-но тепліше, звідусіль починає пробиватися молода яскраво-зелена трава, На деревах набухають бруньки, які згодом перетворюються на маленькі листочки, а по небу пливуть сніжно-білі хмаринки. Саме такий зараз весняний Кременчук. А згодом починається справжня краса. Усюди розпускаються квіти – фіалки, кульбаби, тюльпани, нарциси. Особливо прекрасні у цю пору року екзоти – магнолії. Звідусіль лунає спів та щебет птахів, які повернулися з далеких країв і тепер, здається, розповідають одне одному про свої пригоди. Навесні все навколо наповнюється кольорами, звуками та ароматами. Весна у Кременчуці завжди починається з того, що прибирають вулиці, висаджують молоді деревця та розбивають клумби в парках, скверах, перед великими магазинами. Але варто пройти буквально п'ятнадцять метрів від квітучої краси весняних квітів. Можна побачити залишки нещодавнього буревію, повалене біля будинку дерево. Це виглядає досить контрастно у кременчуцькому весняному букеті. Але є надія, що мешканці будинку не залишать своє подвір'я на призволяще та під час суботника приберуть завалений стовбур. Незважаючи на все, весна – це завжди розквіт нового життя, нова сторінка, новий початок. Тому й важливо зберігати весняний настрій у душі цілий рік. Саме так і думають більшість кременчужан, на обличчях яких побільшало посмішок.
Я, допустим, тут родився, вирос, не все, починаю від Дніпра і все вокруг.
Мне нравится то, что потеплело, теперь можно ходить без тяжелой куртки, да, и легче начало.
Все нам нравилося. Якби не нравилося, я б не вийшла, бо це б не <laughs> нравилося. Мені нравилося, як я вберу, подивлюся, воно тут зеленіє, красиво. Ну, все.
Кременчуг весной оживает, люди добрее становятся. И как-то все плохое как-то на задний план отходит. Весна все-таки оживляет, делает нас чище, лучше, добрее, отзывчивее и так далее.
Поляки у Кременчуці. Сьогодні до нашого міста завітали освітяни Польського університету «Люблинська політехніка». Гості зустрілися із міським головою Віталієм Малецьким та професорами Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. На зустрічі кременчужани і поляки обговорили можливі шляхи з обміну досвідом. Подробиці дізнайтеся із наступного сюжету.
Як відомо, багато українських студентів, у тому числі і кременчуцьких, навчається у Польщі. Тому співпрацювати та підтримувати дружні відносини з тією країною неабияк важливо, вважає міський голова Віталій Малецький.
Очень благодарны за то, что вы находите возможность общаться и находить пути сотрудничества с нашим университетом. Это откроет возможности для кременчугской молодежи получать высшее образование в городе и потом продолжить учебу за границей в Польше. Мы надеемся, что наши студенты, поехав к вам, научатся чему-то новому, научатся работать по европейским стандартам и принесут эти знания в нашу страну, в наш город и будут работать на благо нашего города уже здесь.
Перед зустріччю з мером польська сторона побувала у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Гості відзначили, Кременчук має чималий потенціал як у промисловості, так і науці. Професіоналізм наших професорів неабияк зацікавив іноземців, тому заради обміну досвідом поляки запросили кременчуцьких викладачів до польського університету «Люблинська політехніка».
Будем всегда рады вас видеть, ваш, вас всех И тоже ваших студентов, ваших э, работников, потому что считаем так, как было время, когда мы учились, и теперь еще чуть-чуть, но раньше больше как-то в Евросоюзе, так теперь можем тем опытом поделиться с вами.
Результатом цього візиту мають стати нові проекти між кафедрами двох вищих навчальних закладів та співпраця в області наукових досліджень. Наприкінці офіційної зустрічі сторони обмінялись сувенірами та зробили фото на пам'ять.
На жаль, футбольний вікенд не приніс перемог кременчуцьким командам. М Ф К «Кремінь» поступився на виїзді Петровському «Інгульцю» один два. А юнацькі колективи, які беруть участь у першості дитячо-юнацької футбольної ліги України, на домашньому полі не зуміли переграти однолітків київського «Динамо».
Кременчуцький «Кремінь» на виїзді зустрічався із Петровським «Інгульцем». Звичайно, легкої прогулянки для наших футболістів ніхто не очікував, але й налаштовані були підопічні Сергія Ященка дати бій. Перший тайм поєдинку залишився за господарями поля. І не тільки тому, що вони забили м'яч у ворота Андрія Олійника, це сталося на двадцять дев'ятій хвилині, а й тому, що у наших хлопців майже нічого не виходило. Заважав сильний вітер, та ще й комбінаційна гра у кременчужан не ладилася. Завдання здобути позитивний результат у цьому двобою ускладнилося на початку другого тайму. Штрафний удар на п'ятдесятій хвилині приніс успіх «Інгульцю». М'яч після навісу у штрафний майданчик Кременя переправив у сітку воріт центральний захисник команди господарів Махарадзе. два нуль. А через кілька хвилин рахунок на табло і взагалі міг стати розгромним. Та, на щастя для наших футболістів, колишній гравець Кременя Олексанов пробачив кременчужан. Він невдало зіграв на добиванні після потужного удару партнера по команді. І ось тут гості активізувалися. Спочатку змусили суперників до автоголу. Гостра подача у штрафний майданчик Владислава Піскуна, агресивна гра Дмитра Тертишного і захисник Інгульця Ковтун зрізав м'яч у власні ворота. два один. Найреальніший шанс зрівняти рахунок втратив наш капітан Ігор Тимченко. Він вискочив сам на сам із голкіпером господарів Бобровим, але не точно пробив у ближній кут воріт. Тож нашим землякам не вдалося піднятися у турнірній таблиці. Вони залишилися на шостій сходинці. Наступної суботи підопічним Сергія Ященка знадобляться всі сили, щоб гідно протистояти на виїзді лідеру перегонів Ковалівському «Колосу». Того ж дня, але вже у Кременчуці, наші юнацькі команди стартували у весняній частині чемпіонату ДЮФЛ України у вищій лізі. Суперничали кременчужани з однолітками київського «Динамо». Команда Антона Диндікова «Кремінь Ю шістнадцять» поступилася у рівній боротьбі з мінімальним рахунком нуль один. Хлопці дали іменитому супернику справжній бій, продемонстрували змістовний футбол. І це все зважаючи на те, що склад київського «Динамо» фактично це склад юнацької збірної України. Забити нашим землякам не вдалося, але небезпечних моментів поблизу воріт гостей вони створили чимало. Особливо гаряче було у штрафному майданчику динамівців під час виконання кременчужанами стандартів. А ось Кремінь Ю чотирнадцять, вихованці тренера Леоніда Диндікова, поступилися з великим рахунком нуль п'ять. Гості були об'єктивно сильнішими. Та ще й наша команда грала без кількох основних футболістів. Щоб залишитися у вищій лізі, хлопцям необхідно набирати максимум очок у поєдинках в Черкасах та Києві. Наступні матчі команди Кременя зіграють шістнадцятого квітня.
І коротко про погоду. Завтра впродовж дня буде хмарно, можливий дощ. Вночі температура сягне позначок плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Плідного всім робочого тижня і на все добре.